Нова інформаційна година на ТВ7+. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Вітаю. 1 вересня 2025 року виповнюється 5 років від часу утворення 143-го об'єднаного навчально-тренувального центру «Поділля» у Кам'янці-Подільському. Саме тому організовано повторний показ документального фільму «Українські сапери. Щоденники війни», режисером якого є Андрій Заєць, який набув значного резонансу торік і віддає шану невтомній праці саперів частини, що відіграла ключову роль у розмінуванні, миротворчих місіях та надійній обороні. Ну і далі до нашого етеру доєднуємо режисера, голову кінофестивалю «Бруківка», члена Української кіноакадемії Андрія Зайця та начальницю відділення комунікацій 143-го об'єднаного навчально-тренувального центру «Поділля» майора Ольгу Поворознюк. Панове, я рада вас вітати. Доброго дня вам та слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, вітаємо!
Так, ну і ось, знаєте, далі запитання. Розкажіть ось про історію створення центру «Поділля», як вона розвивалася з центру розмінування у таку потужну військову частину з вже унікальним просто таки досвідом.
Вітаємо. Да, дійсно, наш центр, це сьогодні ми святкуємо п'яту річницю у складі об'єднаного навчально-тренувального центру «Поділля». Але насправді наша історія набагато більша, тому що у 2001 році як окремий підрозділ Кам'янець-Подільського вищого військово-інженерного училища був створений центр розмінування. У 2007 році центр розмінування став окремою частиною. Це був центр номер 1, сапери самі найкращі, найкваліфікованіші, всі з бойовим досвідом, тому що за плечима кожного була не одна миротворча місія. Це були фахівці і до сих пір залишаються фахівці номер 1 у всіх Збройних силах України. У 2017 році в нашому місті також створюється навчальний центр. А в 2020-му на підставі спільної директиви міністра оборони та Генерального штабу Збройних сил України ці дві частини об'єднуються і створюється 143-й об'єднаний навчально-тренувальний центр Сил підтримки Збройних сил України. І сьогодні ми святкуємо саме у цю річницю у складі ось такого великої потужної структури.
Так, пане Андрію, ось запитання далі до вас стосовно фільму «Українські сапери. Щоденники війни». Яким чином підготовка та прем'єра фільму вплинули на внутрішнє сприйняття частини та її зовнішню репутацію? І, власне, які відгуки ви отримали від самих військових частин?
Насправді ця вся робота почалася ще у 2022 році, коли Оля запросила мене зняти невеличке інтерв'ю на невеличкий film про частину. І дуже багато було історій, які б хотілося б розширити і показати. І коли я почав цікавитися історією частини, я побачив, що дуже мало інформації про те, як вона була створена, про роботу наших саперів і про їхні миротворчі. Всі знали, що сапери з нашого центру приймали участь в різних місіях в десятках країн світу, але про це не було якось детально розказано. Тому у 2023 році ми почали роботу над фільмом. Спочатку думали отримати якусь підтримку або фінансування з різних грантів або Міністерства культури України, але змагатися з великими телеканалами неможливо, тому я отримав невеличкий грант від Netflix в Україні, і ми одразу почали роботу над фільмом. Ми збирали інтерв'ю протягом 3 місяців з вересня по листопад 2023 року. Ну і далі вже почалась робота монтажу. Дуже багато матеріалів мені надали з військової частини, тобто із навчань, із бойових місій і різних відряджень в інші країни для здобуття досвіду. І можна було б зробити film на 3 години, але вийшов film все ж таки зручний і для сприйняття глядача на 1,5 години. І цей film досить, ну, можна сказати, по-новому відкрив якби погляд на роботу саперів, про те, наскільки вони важливі і що немає неважливих одиниць в роботі нашої армії, тому що і дуже важлива робота навчально- і підготовча робота в таких центрах України, не тільки на фронті, тому що вони навчають баз, і сапер завжди йде першим перед штурмом, при відступах сапер йде останнім, і наскільки це героїчна робота. Сам film ми спочатку показували на зимовому кіноринку Одеського міжнародного кінофестивалю в Києві, тобто презентаційні матеріали, потім був festival за ініціативи президента України вже в Cinema Victory. Він проходив вперше, був трішечки ще новим, але все ж знайшов свого глядача, мало розрекламованим. Ну і далі вже прем'єра в Кам'янці-Подільському кінотеатрі, там перегляди в різних просторах і перегляди за кордоном. Це був і Кіпр, це були і Німеччина, і декілька Греція, і декілька посольств теж просили скорочену версію для показу на різноманітних благодійних вечорах. І різноманітні національні регіональні прем'єри, так як ТВ7+ показував film, п'ятий канал. Ну і далі зараз в мережі можна його вільно переглянути, але все ж той досвід, який показує як перегляд на великому екрані в кінотеатрі, то він не зрівняється, і особливо дуже багато людей, які були в нашому прем'єрному показі в Кам'янці-Подільському, були розчулені історіями тих саперів, які розповідали про свій досвід виконання завдань і в 2014 році, і в 2015 році, і в 2021 році, і як вони зустрічали повномасштабне вторгнення вже 24 лютого 2022 року. І тут є і благодійна мета, тому що під час показу і майбутніх наступних показів будуть збиратися кошти для підтримки Збройних сил України і закупівлі необхідного обладнання для наших військовослужбовців на фронті.
Зрозуміло, пані Ольго, а ось якщо ми говоримо про основні завдання частини зараз, і ось тут запитання, як здійснюється професійна підготовка саперів, водолазів, кінологів, розкажіть трішки нашим глядачам.
Сьогодні, на сьогоднішній день, ми дуже велика, потужна структура. Ми виконуємо різноманітні функції. Ми досить унікальний центр через те, що ми одночасно поєднуємо і навчальну складову, і бойову складову. Бойову складову – це сапери центру розмінування. І вони сьогодні виконують завдання на найгарячіших точках фронту. Це інженерна розвідка противника місцевості та об'єктів, влаштування та підтримання інженерних загороджень, пророблення проходів в мінних загородженнях, пошук вибухонебезпечних предметів, розмінування та спеціальне мінування та багато інших. Якщо ми говоримо про навчальну складову, так, щоб максимально загально і доступно для пересічного глядача сказати, ми готуємо фахівців за різними спеціальностями. Це і інженерні спеціальності, тобто сапери, понтонери, водії інженерних машин, електрики, дизелісти, це фахівці РХБ захисту, топографи, крім того, здійснюється підготовка водолазів, кінологічних розрахунків, це кінолог та службова собака. Ми готуємо мінорозшукових собак та вартових собак. Крім того, в нашому центрі діє центр підготовки сержантського складу, де ми готуємо сержантів, і центр сертифікації та інспектування, який здійснює сертифікацію операторів протимінної діяльності. В Україні на сьогоднішній день є три таких центри, ми один із них, який сертифікує операторів протимінної діяльності. І щодо підготовки, ми сьогодні професійний розвиток сапера, він забезпечується поєднанням інформаційних технологій та впровадження нових методик. Під час навчання ми застосовуємо інформаційні технології, ми впроваджуємо їх, імплементуємо в навчальний процес. Це, зокрема, тренажери з віртуальною та доповненою реальністю, щоб максимально наблизити умови до бойових умов, щоб сапер максимально міг поринути в ці умови і відпрацювати алгоритм своїх завдань, коли він своїх дій, коли він опиниться на полі бою. Крім того, всі ми знаємо, війна змінюється дуже динамічно, дуже швидко, і сьогодні це війна дронів, тому ми активно, наші сапери вміють, знають, як користуватися дронами, різними типами БПЛА. Крім того, це обмін досвідом і з міжнародними партнерами, навчання за кордоном, і крім того, обмін досвідом всередині. Ми дуже користуємося цією можливістю, що ми поєднуємо і навчальну, і бойову складову. І коли наші сапери приїжджають з ротацій, ми постійно робимо круглі столи, де обмінюємося досвідом, де наші бойові сапери розказують, як змінюється війна, що потрібно коригувати в навчальних процесах, що потрібно доповнити, що потрібно покращити, уточнити. І ми одразу ж імплементуємо це в навчальні процеси. Це щодо методики.
Так, ну
Що так загально коротко.
зрозуміло. Далі запитання до пана Андрія, те, що стосується, власне, взаємодії з військовими під час зйомок film. Наскільки армійці були відкритими до того, щоб поділитися своїм досвідом, щоб розповісти про те, що вони переживають, виконуючи те чи інше бойове завдання?
Насправді трішечки важкувато, тому що вони розповідають, вони не знають, яку інформацію можна розповідати повністю на загал, і яка може стати шкідливою, тому що стане корисною для нашого ворога.
Для цього є я, яка завжди модерую цей процес.
Так. Але насправді важкувато знімати сюжети і інтерв'ю, коли військовослужбовці розповідають про загинувших своїх побратимів і процес, як це відбувалося. І іноді можуть бути сльози, іноді можуть бути зупинки, і оповідач, він просто думає, як правильно це донести, а моє завдання показати це правильно на екрані, візуалізувати це все і якби зберегти цю частинку, про кого це розповідалося. Ну, в основному військові, вони, якщо розповідати про роботу, вони лаконічно, вони все розповідають і часом це не робота в художньому кіно і звичайне інтерв'ю для телебачення, тобто, а це якби хроніка, це дуже багато всього. І коли розповідали, ми знімали за майже понад 20 років історію військової частини і центру, тобто якби з перших цих всіх, то дуже багато інформації, дуже багато цієї інформації потрібно скомпонувати, щоб за 1,5 години можна було це все прослухати, продивитися. Але в майбутньому хочеться далі продовжувати знімати, хочеться розказати більше історій про наших героїв і полеглих наших героїв, і увіковічити їх через історії, через кіно.
Пані Олю, якщо ми говоримо про емоційний стан бійців, так, та мотивацію особового складу підрозділу з моменту створення і до сьогодні, яким чином змінилися і чи змінилися в принципі?
Ну, досить важко таку однозначну відповідь дати, тому що в нас досить великий проміжок історії і різні періоди нашої історії України, так, тому що коли це
Гаразд, давайте ми тоді будемо говорити там починаючи від 24 лютого 22-го, і ось станом маємо вже 1 вересня 2025-го, і агресія Російської Федерації проти України і досі триває.
ми ще з 2014 року, з перших днів антитерористичної операції, наші військовослужбовці брали участь у бойових діях, тому ми, як можна сказати, не були розслаблені, не були заскочені зненацька, ми готувалися, ми постійно відпрацьовували свої дії, наші сапери постійно їздили, і ми розуміли, що буде велика війна, ми до цього готові були, тому 24 лютого наші сапери, частина виїхали одразу зранку на столицю, тому що всі розуміли, що столиця – це номер один ціль для ворога, і її потрібно захистити, тому що вистоїть столиця, вистоїть Україна. Крім того, частина наших військовослужбовців ще починаючи з 15-го року постійно на ротаційній основі брала участь в бойових діях на Донеччині, і частина зустріла ранок там. Ми постійно, наші військовослужбовці їздять в ротації, постійно виконують завдання на всіх точках фронту. Можу сказати, що сьогодні весь інструкторсько-викладацький склад частини має бойовий досвід. Ми професійно виросли, емоційно ми як були налаштовані на перемогу, так і до сих пір ми налаштовані до кінця. І от сьогодні свято ніби в нас, але ми ніяку службу свою, навчання, виконання завдань не поставили на паузу. Ми продовжуємо виконувати свої завдання, тому що війна, ми розуміємо, в який ми час живемо, а святкувати будемо після закінчення війни. А сьогодні наше свято, ми обмежились невеличкими заходами. Це відкриття виставки. От ми, до речі, зараз з Андрієм стоїмо в виставковій залі.
І ви, напевно, можете нам провести невелику екскурсію, ну і, власне, для наших глядачів в першу чергу.
Наш Кам'янець-Подільський. Так, звичайно, зараз секундочку. Ми знаходимося в виставковій залі. Наш Kamianets-Podilskyi державний історичний музей-заповідник нам дозволив на цілий місяць, дав нам приміщення виставкової зали, де ми зробили фотовиставку, але це не лише фотовиставка, не лише світлини, тому що є і різні експонати, наприклад, такі як макети гранат, макети мін, є міношукачів. Крім того, є макет, є уламки різних ракет, бойові частини, шахедів, осколочно-фугасні бойові елементи крилатих ракет. Досить цікавий експонат у нашій виставці – це уламок крилатої ракети Х-101, який саме 24 лютого летів на наше місто. Наші сили ППО його збили, і саме наші сапери з нашого центру знешкоджували ту частину, яка не зірвалась. Тому усі гості виставки можуть прийти і на свої очі відчути ще ближче реалії війни. Ми, крім того, до Дня частини зробили конкурс 143-й очима друзів, і дітки дуже багато малюнків, як вони нас бачать. І ми сьогодні їх також у виставковій залі представили. Ну і найбільшим гордістю нашим експонатом є репліка бойового прапору і стрічки з почесним найменуванням «Podillya». Тому що 6 грудня 2021 року нашій частині було вручено бойовий прапор, а 29 вересня 2023 року президент України нашому командиру вручив стрічку з почесним найменуванням «Podillya», і саме з 2023 року ми іменуємося 143-й об'єднаний навчально-тренувальний центр «Podillya» Сил підтримки Збройних сил України. Тому запрошуємо всіх відвідати виставку, будемо дуже раді всіх бачити.
Яка буде тривати протягом місяця у Кам'янці-Подільському, так, і знаходиться у історичному музеї.
Так. Так.
А знаєте, далі хотілося би запитати, що у пана Андрія стосовно його майбутніх творчих планів, чи є задум продовжити співпрацю з військовими і, можливо, зняти ще якийсь film, зібрати більше спогадів учасників бойових дій.
Так.
Так, ідеї є, є бажання це зробити. Я думаю, якось ми зберемося з Ольгою і подумаємо над концепціями. Хочеться якось розбавити не тільки розмовне документальне кіно, а й зробити якісь художні ігрові вставки, залучити професійних акторів і самих військовослужбовців, щоб розказати про ті події і основні операції, які відбувалися протягом не тільки останніх 3 років, а останніх 10. І розказувати про їх подвиги і про спочатку це і на міжнародний кінофестиваль. Ми бачимо, як міжнародна спільнота любить наше документальне кіно українське, яке український кінематограф в ряд із міжнародним. Тобто ми знаємо і про Оскар, і про Бафта, і про різноманітні європейські кінопремії. І будемо робити, мабуть, частіше, бо дуже велика перерва від попереднього фільму вже більше одного року, а потрібно, щоб кожні півроку виходив якийсь сюжет про наших військовослужбовців. Тому будемо знімати, і хочеться і якийсь повноцінний і художній повний метр, але це вже, мабуть, після перемоги, а наразі важливо документувати російські злочини і розповідати це через документальне кіно.
Пані Олю, і ще би вас хотіла запитати стосовно технічних новацій чи методології, які забезпечують професійний розвиток саперів, і ось яку роль у цьому всьому відіграють польові навчання та випробування.
Підготовка саперів здійснюється спочатку теорія, а потім практика. Практика включає відпрацювання практичних занять на тренажерах з віртуальною та доповненою реальністю, а потім відпрацювання це в реальних польових умовах. Крім того, як я вже говорила, ми постійно обмін досвідом запроваджуємо, імплементуємо навчальний процес, і обмін з міжнародними партнерами, навчання за кордоном. Навчання постійно змінюється, удосконалюється, і ми слідкуємо, дрони зараз активно використовуються, і наші сапери також навчаються працювати з ними і їх застосовувати під час виконання завдань. Дистанційні системи розмінування, наприклад, Божена, GCS-200, де сапер захищений, він дистанційно керує машиною і машина розміновує, тобто убезпечує, та інші, та використання інших роботизованих систем у своїй діяльності.
Після війни також буде багато роботи, але дивіться, якщо ми зараз говоримо про те, що маємо станом на сьогодні, наскільки змінилися технічні інновації, технічні можливості? Ось, ну, давайте, якщо ми будемо брати, починаючи з 2014 року, наскільки удосконалилося технічне забезпечення саперів?
Досить удосконалилось, і костюм захисний сапер удосконалилось, міношукачі різні також удосконалюються, інші системи і обладнання сапера. Крім того, дуже активно застосовуються системи дистанційного розмінування, які забезпечують діяльність сапера, захищають його життя, тому що вже не сапер з міношукачем, тому це, по-перше, і повільніше, і небезпечніше. А машина і швидше, і набагато безпечніше, і це все пришвидшує процес розмінування, тому що на сьогодні, на жаль, такі реалії, що Україна одна із найбільш замінованих країн у світі. Війна не закінчилась, тому забруднення вибухонебезпечними предметами та іншими саморобними вибуховими предметами тільки збільшується, і роботи у наших саперів буде дуже багато.
І тому не лише вони мають самостійно розміновувати і навчатися, а і за допомогою систем дистанційного розмінування, за допомогою машин.
Зрозуміло. Ну і, власне, ще одне запитання до пана Андрія. Те, що повертаючись до фільму «Українські сапери. Щоденники війни», ось які моменти, так, зі стрічки журналісти чи глядачі вважають найбільш сильними або знаковими? Чи ділилися вони з вами ось такими своїми враженнями?
Насправді було багато показів. Найбільше відгук був, який записали на відео, це глядачі, теж підводники однієї з військової частини в Греції. Це були вони на Кіпрі, тобто вони ділилися, що навіть не знали, що в Україні є такий центр, який вже понад 20 років, якби його історія налічує, і що зараз, якщо наші українці їздили за досвідом за кордон, то починаючи з АТО і повномасштабного вторгнення, це вже і канадські, і європейські спеціалісти приїжджають до нас в Kamianets-Podilskyi набирати нового досвіду, тому що умови війни змінюються, вибухонебезпечні матеріали, вони вдосконалюються, тобто і сама система війни змінюється, якщо залучаються і дрони для скидання вибухівки і все інше. Тобто, і найбільше всі дивувалися тому, наскільки мужні наші сапери, наскільки вони багато виконують роботи і наскільки вони відповідально до цього відносяться. Також за кордоном дуже багато звертали увагу, що показані, <clears throat> звертали увагу, що в нас вони працюють як сім'я, тобто вони один одного прикривають і тільки покращуються. Дякую.
Я також хочу доповнити, бо Андрій почав про міжнародних партнерів. Дійсно, на сьогоднішній день самі інструктори, навіть якщо наші військовослужбовці їдуть за кордон навчатися, самі інструктори кажуть, що насправді вони більше отримують від цього навчання, тому що саме наші українські воїни, воїни Збройних сил України і сапери наші в тому числі, мають унікальний досвід. Такого досвіду жоден військовослужбовець в Європі не має, як наші військовослужбовці, і вони цей досвід максимально закордонні інструктори максимально впитують, максимально переймають собі. Тому навіть, знаєте, не знати, хто більше отримує користі, чи вони ще навчають нас. Ну, це, напевно, взаємно. І вони отримують досвід, і ми отримуємо навчання досвідом. Так і має бути. Маємо обмінюватися досвідами.
Так, зрозуміло. Ну і на завершення нашої розмови, панове, я вам пропоную нагадати, де та коли, о котрій годині відбудеться повторний показ документального фільму «Українські сапери. Щоденники війни».
Сьогодні у нашому місцевому кінотеатрі в місті Кам'янці-Подільському, у кінотеатрі «Дружба» відбудеться безкоштовний показ нашого фільму о 16:00. І крім того, хочемо нагадати, що 6 вересня на національному каналі, на п'ятому каналі, також відбудеться показ фільму о 16:10. Тому запрошуємо всіх дивитися. Ну і крім того, ви, звичайно, якщо не вийде ні одну, ні іншу подію відвідати, подивитися, ви можете переглянути, він є в вільному доступі в мережі інтернет. І запрошуємо на виставку.
Зрозуміло.
Приходьте на виставку, яка буде діяти з 1 по 26 вересня в виставковій залі в Кам'янці-Подільському. Будемо дуже раді вас бачити.
Так, ну а я своєю чергою принагідно вітаю вас з п'ятою річницею створення 143-го об'єднаного навчально-тренувального центру «Поділля». Ну і дякую, що доєдналися до нашого етеру глядачам ТВ7+. Нагадаю, спілкувалися з режисером, головою кінофестивалю «Бруківка» та членом Української кіноакадемії Андрієм Зайцем та начальницею відділення комунікацій 143-го об'єднаного навчально-тренувального центру «Поділля» майором Ольгою Поворознюк.
Дякую.
Ну а далі у нашому